Да. Добрий день, мене звуть Оксана Андріївна, я директор дитячого садочка «Горобинонька». Сьогодні вночі наш садок постраждав від прильотів. У нас пошкоджено 13 вікон, вибиті двері в медичному кабінеті і двері саме найбільші вікна. І зараз будемо їх закривати. Наш садочок працює 8 годин, у нас є укриття, і дітки наші знаходяться цілий день в укритті. Якщо немає світла, ми вмикаємо генератор, і то діти не перебувають в приміщенні дитячого садочка. Тут стоять наші буржуйки, але після вибуху пошкоджена фрамуга, ми це будемо все заново переробляти. Тут теж було пошкоджене вікно, але ми його так відремонтували, стекло ціле, не ушкоджене, а найбільше постраждало наші печі. Питаю. Весь дитячий садочок, дітки в укритті, вони знаходяться зі світлом, з обігрівом. Повара наші на кухні розігрівають їжу, так що коли в нас немає світла, у нас садочок все одно функціонує.
Потужності генератора вистачає.
Да, вистачає. Так, це великий він, виходить, на весь дитячий садочок плюс укриття, і в нас ще є маленьке, і він йде на пункт незламності. Наше перше укриття. Так, тут знаходяться дітки, коли вони приходять, вони знаходяться у нас 8 годин. Їхні ліжечка, столи для прийому пищі, вони тут займаються, граються. Там у нас зроблені туалетні кімнати для діток. Пищу теж ми тут роздаємо. В общем, дітки тут знаходяться весь час. І туалетні кімнати для двох груп, вони підписані, і дітки ходять сюди до туалетної кімнати сходити та помити ручки. Є у нас запаси води технічної, на всякий випадок, бойлери для підігріву води, щоб можна було руки помити під теплою водою. Ну, ось так у нас. І люди також сюди приходять, коли дуже багато зривів, дуже багато, вони там можуть не поміститися, вони можуть сюди прийти, сісти на лавочки, укриття завжди відкрите. Ми його ніколи не зачиняємо, і люди місцеві вже все знають. Коли якась тривога, вони дивляться, якщо щось якась загроза для Запоріжжя, вони сюди приходять. І також вони знають, що пункт незламності завжди відкритий, завжди працює, і вони можуть підійти в будь-який момент.